Шановне товариство, то, що обговорили голови фракцій, можна десь отак коротко я зробив висновки, які зараз десь їх озвучу. Перше питання, яке стоїть актуально і стратегічно, це що медичну реформу ніхто не відмінить і вона буде далі мати якийсь розвиток подій. В тій чи в іншій формі. Поки що нам це невідомо. Але коли так читати глибше, є питання про створення госпітальних округів. От. І десь працюють тут над тим, щоб цей округ був так само і в нас. Якщо умовою є, звичайно, функціонування первинної вторинної ланки медицини в нас. І десь зважаючи на то, от, я хочу вас повідомити, що призупиняти рішення, ставити на питання про призупинення рішення я його не буду, тому що сьогодні ви говорите одне, скажете, що нам не треба первинного центру і все інше, а коли в нас не буде створено госпітальний округ, хто тоді буде відповідати за ці речі? Скажуть, що влада спала, слухала когось, що тоді буде? Тому, десь виходячи з того, я почув думку голів фракцій і є пропозиція створити комісію по реформуванню медицини в районі у нас, включити ту тобто не створити комісію, а до діючої депутатської постійної комісії з питань медицини та соціального захисту включити депутатів, які мають бажання і хочуть, і так само членів, тобто представників громадськості делегувати і поїхати там в ті медики, представників громадськості, і поїхати в ті райони, де вже функціонує дана система. Крім того, поїхати до голови департаменту або запросити його сюди, хай він зустрінеться з тою комісією, і хай чітко пояснить ще раз. Наскільки мені відомо, я не мав можливості бути, але був ще тодішній заступник міністра і голова департаменту зустрічався з колективом на День медика, і, по-моєму, дані питання обговорювалися, там були відповідні і вичерпні відповіді по цих питаннях. І проаналізувавши ситуацію, та, яка є в районі, по передачі, доводжу до вашого відома, що деякі приміщення, які на даний час знаходяться в центральній районній лікарні, вони належать до сфери управління районної ради. А є певні приміщення, які є власністю територіальних громад. Тому ті, що стосуються власності районної ради, Хай ніхто не спекулює, нікуди ми їх поки що не передаємо.
Та ви вже передали.
Я вам ще раз відповідально заявляю, що жодне приміщення ми не передали центру медичному.
ФАПи. Вони теж на балансі районної ради.
Ми забрали в лікарню, не передали. Це рішення було... Прошу? Це рішення було, тобто, перепрошую, дане питання було на порядку денному попередньої сесії. За пропозицією депутатів було поставлено на голосування і це питання було знято. Тому зараз питання передачі абсолютно не стоїть. А ФАПи, амбулаторії окремі є власністю територіальних громад. І вони приймають рішення щодо передачі або не передачі. Ми можемо їм тільки рекомендувати і не більшого, а вони є самостійними адміністративними відповідними одиницями і територіальними громадами, які своїми <clears throat> сесіями депутатів приймають рішення передати або не передати. Тому кінцево є пропозиція створити таку комісію, включити представників тих, яких я озвучив, і у двотижневий термін районній раді забезпечити транспорт і можливості комісії побувати там, де буде в тому необхідність. І після того комісія надасть свої висновки, і ми розглянемо їх на сесії районної ради.
Ви вже їздили.
Якщо буде висновки комісії і депутати підтримують призупинити таку реформу в такій чи іншій формі, відповідно,
Зиновій Іванович, ви вже були в Городенці, ви вже бачили, наскільки я знаю. І чули, що міністр...
я перепрошую, зараз, секундочку, давайте будемо говорити тоді, тобто ми не перетворимо знову це в бардак. Є така пропозиція. Підтримуєте таку пропозицію чи ні? Добре, депутат Дирик, будь ласка, повістка.
Михайло Миколайович, значить, є пропозиції слушні, без питань, можливо, дещо підтримати, але є певні моменти концептуальні. Найперше, ну не треба кивати на сільських голів, що це їхнє майно і вони там передають. Ви ж тут керівництво ради зібрало їх в цьому залі, сказало, от вам проекти рішень, отак ви маєте передавати, отак ви маєте приймати рішення. І вони так приймають, бо вони вас слухають. Це перше. Наступне. Наступне. Зараз скаже, ну нехай буде, зараз скаже голова асоціації, нехай буде. Я був присутній в цьому залі, коли роздавали проекти рішень, я був присутній. Це перше. Наступне.
Коли ми знову відтягуємо питання, не зупиняючи його, ми даємо можливість районній державній адміністрації, як ви можете бачити зараз, відкрийте сайт і подивіться, вони проводять наради. Наради з яких приводів? З передачі майна і передачі людей. Ну, там же ж так і написано, чорним по білому. Тому тут не треба лукавити. Найперше, треба призупинити рішення призупинити впровадження цієї реформи, а потім брати 2 тижні, дійсно, я погоджуюсь, нехай профільна комісія і всі бажаючі вивчать, можливо, 2 тижні, можливо, кілько там треба, а я думаю, 2 тижнів достатньо. Але найперше має бути знак «стоп». Ми зупиняємо це, вивчаємо і тоді приймаємо рішення, а не ми їдемо нібито вивчати, насправді хто там що вивчати буде, так? А вони далі будуть впроваджувати. Оце я проти цього виступав тепер на нараді, щоб всі розуміли. І виступаю проти зараз. Тому моя пропозиція така. Ми призупиняємо, а тоді комісія, вивчаємо 2 тижні і приймаємо рішення.
Сільський голова села Новоселиця Іван Ярославович, там справді ще складніше. Нам подали рішення, а потім за день або два після того нам прийшли листи від центральної районної лікарні про те, що призупинений договір про комунальне управління майном. Тобто або ви передаєте, або ну, там, хто буде за комунальні послуги платити за приміщення і так далі. Де будуть, а де будуть працювати ваші працівники? Ну ж приміщення то немає. І окрім цього ще нас ставлять в таку ситуацію. Хто прийняв, туди везеться спонсорська допомога, якась ліками і так далі. Громадам доводиться, нашим громадам доводиться так. От, ліки везуть, це гарно, приймайте, тут все діє, все йде. І наші ж громади, наші депутати питають, а чого ж не передати? Так ліки зразу везуть, все гарно, зразу реформа проводить. Ми просто під таким тиском, що ми не знаємо, що робити. Моя позиція, я можу говорити просто за себе. Хай сільський голова говорить за себе, я буду говорити за себе. Я це не передам. І депутати мої добре все розуміють і не будуть передавати.
Можна хвилинку уваги?
Я перепрошую, я розумію, що у нас талановиті люди і, можливо, десь творчість вона десь вже випирає, але питання в тому стоїть, шановні друзі, що я виконую повноваження голови з 14 липня.
Така ситуація повсюди складається.
Я хочу сказати, що жодних вказівок будь-кому чи головам сільських рад воно не давалося і не може даватися, тому що не наші це повноваження. От. От. А люди можуть багато що говорити, але їм потім за це відповідати треба.
Людина вам прийшла і сказала цього не робити.
Прошу, Володимир Богданович.
Шановне товариство, ну дивіться, приклад Романа. Нормально, це його майно, і не передав. І не треба Іван Ярославович сказати, що тут рада. Ми не маємо права на територіальне майно. Слухайте, ну так кричати я можу, повірте мені, я теж можу добре кричати. Ви мене не перекричите, пані, я вам чесно кажу. Давайте не кричати, а нормально виходити з ситуації. Є майно, яке є у власності громади, не передає і не передає, ніхто йому нічого не зробить.
Давайте з гідністю вийдемо з цієї ситуації.
Ну так який вихід?
Давайте нормально, не будемо один одного ображати.
Прошу, читаю пропозицію ту, що створення комісії і через 2 тижні ви проводите. Та ні, то ні, то працюйте самі.
Шановне товариство, якщо буде дана пропозиція прийнята, тоді я попрошу апарат, аби ще раз перереєструвати депутатів, аби ми розуміли, чи ми маємо далі можливість проводити чи не проводити сесію. От, і ми таку пропозицію схвалимо депутатами, якщо ви хочете. Якщо не хочете, ми знову залишимо ситуацію в тупіку. І я розумію, що хтось її створив, але хтось її повинен вирішувати, правильно?
Шановний головуючий, дозвольте сказати в спокої. Ви знаєте, сижу збоку і дивуюся, люди добрі, цирк. Ну ви ж пішли радитися. Ви ж розумієте, що потрібно спочатку призупинити дію закону, потім його вивчати. Ви чому відмінити рішення?
Закон ми не можемо призупиняти, бо це не наші повноваження.
Ні. Я неправильно висловилася, ви неправильно мене зрозуміли. Рішення сесії. Чекайте, реформа йде до 2020 року. До 2020 року. Можливо, в державі будуть видані серйозні, справжні накази, відносно яких, на які ми будемо опиратися, які будуть фінансуватися, і у нас буде проходити реформа. Так зачекайте! Призупиніть дію вашого рішення, будемо вивчати питання, будемо думати, що робити в районі. Ви ж, не порадившись ні з медиками, прийняли рішення в березні.
Скажіть, будь ласка, де ви були стільки років? 15 років.
Ми стільки років працюємо, ми ж не можемо писати на всі сесії заяви.
15 років.
Я ж не депутат. Коли нас це вже стало стосуватися, ми стали свій розум.
Пане Стас, ви під оплески кажуть, що ви виконуєте повноваження голови, чого ви це питання не поставили, не внесли в порядок денний?
Як не поставили? На прошлій сесії поставили на вивчення, його вивчили.
Та не на попередній сесії, на попередній каденції. А зараз
А чекайте, а чого ви починаєте попередню каденцію приводити?
буде народним героєм, і чи це кінцево приведе нас до бажаних наслідків, чи ні, це ще невідомо.
Ви за себе відповідаєте.
Тому ви задумайтеся, кричати, коли воно все аплодується гарно і добре. Подивимося, чи це буде цирк, чи це буде дійсно якесь...
Що ви маєте на увазі?
А ви потім подивитеся, що я маю на увазі.
Ні, ви скажіть, що ви маєте на увазі. Що ми подивимося? Ви розумієте, реформа проходить не в одному Долинському районі, а в всій державі.
Я вважаю, що кожен повинен роботу робити ту, яку він знає.
Але ви не робите, ви не знаєте цієї роботи, а робите.
Ну це ваша оцінка суб'єктивна, Я думаю, і впевнений в тому.
Ми Ні, вона об'єктивна, не суб'єктивна. Ми вже маємо, що маємо.
Ну, суб'єктивно, тому що ви оцінюєте, а є ще безліч інших людей. Тому вона є суб'єктивна.
Ні, ну але розумієте, якщо б хоч один із депутатів був медиків, крім Тараса, який є.
Чому медиків нема в депутатів?
А чому нема медиків?
Чому нема медиків?
А через те, що я не йду сюди. Тому що я тут собі не дам з вами раду, це кошмар. Я як сьогодні подивилася, я в житті би сюди не пішла.
А що ви бачите якісь роги в депутатів чи що?
Я в житті би не пішла, тут гадюшник, вибачте.
Які п'ють, курять чи що?
Ні, ви просто нічого не думаєте, ви приймаєте рішення не думаючи. Оце вражає. Для того, щоб
Добре, що ви думаєте за нас за всіх. Добре, що ви думаєте за нас.
за всіх ми не варто думати.
Ми хочемо конструктивно рішити ваші питання. От і так в Вигоді, вівторок ми працювали у Вигоді. Були всі голови, був голова спілки голів.
То гадюшник рушили тепер.
Ми обсуждали такі реальні питання, ви розумієте, не знаю, чому ніхто не каже. От були депутати. Чекайте, ми нормально говоримо. І перше питання було питання медиків, ви розумієте, було питання медичних медиків, так.
Добре, і де? І чому не запросили медиків?
Я був у Вигоді, я теж говорив свою позицію. Але як хочете, я вам скажу свою позицію особисто. Розумієте? Ну, перестаньте, будь ласка, я вам не кажу, скільки ви вкрали там медичних засобів чи всього остального. Я вам нічого не кажу. Про що ви говорите взагалі? Про що ви говорите?
Шановне товариство, перестаньте ображати депутатів, тому що це як мінімум просто несправедливо.
Говорите взагалі? Ви хочете конструктиву чи ні? Хочете?
І я десь свідомо, ми вже могли давно завершити роботу, не тягнути її і розійтися давно, і чекати нагоди знову, коли ми зустрінемося. Я свідомо чекаю, щоб ми дійшли до якогось рішення, щоб знову людей не збирали, не ходили, не кричали, не приводили. Є час, обговорюємо. Так, ми всі на роботі, може дехто без обіду там, але це я не кажу за себе, але ми всі на роботі. Тому, Віктор Анатолійович,
Я вибачаюся, я скажу, лиш послухайте, добре? Прошу дуже послухати. Якщо ви хочете, послухайте, а якщо не хочете, я сяду.
тут є мікрофон. Анатолій.
Анатолій! Слухайте!
Та візьми мікрофон. Та йде то твого.
Слухайте уважно. Кажу так чисто від себе, від душі, від серця. Тому що я говорю взагалі те, що думаю, то й говорю.
О, йде ще одна.
Знаєте, прикро, коли на кожне слово ви не хочете послухати навіть.
Ми хочемо, щоб ми послухали вас. Ні.
Так? Ну тоді громадськість буде слухати вас. Розумієте? Люди, які за мене голосували, за другого депутата голосували, прийдуть до вас під лікарню і скажуть вам свою думку, дорогенькі мої.
Це ми і робимо.
І ви що, ви хочете створити проблему в районі? Хочете? Так? Я не Проблема. Так.
Пані Ніна, ніхто не давав дозволу визначати, чи депутату говорити, чи ні. Я перепрошую, ми ставимося толерантно до громадськості ставимося, але якщо це буде дійсно переростати в такі теми, я думаю, ми будемо звертатися дійсно за допомогою відповідної інстанції, якщо це дійсно це. Коли ображати депутатів, я це розумію, але має бути межа, яка як мінімум християнська тому всьому.
Він спитав, пан депутат спитав, чи ми хочемо його почути. Ми висловили просто свою думку.
Тому перед тим, як ставити пропозицію ще раз до розгляду депутатів, я хочу надати слово Зиновію Мандрику. В районній раді він займається медициною, і хай він по тих всіх напрямах скаже ту думку і ту ситуацію, ту інформацію, яку він напрацював за весь цей час.
Пане Зиновій, дозвольте лише одного слова. Одне, будь ласка, я не буду багато говорити. Ви знаєте, якщо ви, депутати, думаєте, що ви вас сюди поставили навічно, то ви помиляєтеся. Ми будемо ініціювати розпуск районної ради, будемо шукати важелі впливу, якщо ви нас не чуєте, громадськість. І подивимося, хто буде на коліні, а хто під конем.
Ініціюйте і приходьте самі. Тут гроші ніхто вам не платить, безплатно бутерброди не роздають, а тут треба сидіти, працювати і думати. Тому приходьте, будь ласка, йдіть у вибори, можна швидше вчиняти ті дії, які вам підказує совість і розум. Будь ласка, Зиновій.
Дай Боже. Шановний головуючий, шановні депутати, шановні медики, представники громадськості. Ця тема болюча, і можна говорити дуже багато. Саме перше, хто був на... Ну, хвилинку уваги, я вас прошу. Хто був перший на підбиттю підсумків в районній лікарні, я тоді ще висловив. Шановні медики, повертайте до себе довіру. Коли був у нас заступник міністра, він висловився чітко, були представники ось у першому ряді сидять, чітко висловився, як має бути, що бути. Після того залишилося керівництво районної лікарні, тобто виконувач обов'язки, заступники і його і керівники відділів. І там чітко було все розказано, доказано, і є ряд вже напрацювань і дорожніх карт, як воно все має проходити. Тому, шановне товариство, я вас закликаю, остиньмо, остиньмо. Є нормальна пропозиція, створюємо комісію і поїхали. Поїхали, куди кажуть? Дивіться. Питань немає, зробимо, ми візьмемо до уваги вашу пропозицію. От звучало, там немає, там немає. А я вам зараз скажу, місто Львів давно вже працює. Наш сусідній Міжгірський район Працює і все нормально. Я не розумію одного. В чому є питання? Якщо є питання у керівнику, то кажіть тоді, вона не справляється, не так хоче робити чи що. Якщо є питання в іншому, то давайте цей. Але робимо робочу групу. Є депутатська група, зараз чи завтра зранку подавайте свою пропозицію, буде 10 чоловік, 10, 20, 50, скільки треба, стільки буде. Сідаємо і працюємо. Маємо 2 неділі. Шановне товариство, є серйозне питання госпітального округу. Зрозумійте одне. Я вас просто прошу. Дякую.
Це зараз не є, мається на увазі, ми не продовжуємо далі сесію, але в порядку такому я ставлю дану пропозицію на розсуд депутатів. Чи приймаємо ми таке рішення? Пропозицію щодо створення комісії. Значить, хто за, прошу голосувати. З депутатів. Якщо приймаємо, тоді я даю можливість працівникам апарату ще раз перереєструвати депутатів, і ми бачимо, чи є кворум, щоб ми продовжували далі сесію.
Ну не вийде нічого, 21 чоловік в залі, четверо не голосує і немає нічого.
Депутати, голосуємо не як депутати, а просто як збори, не як сесія, як збори. Хто за те, щоб створити таку комісію і розглянути це вже на сесії самій, якщо дозволить нам ситуація, проводити її. Хто за, прошу голосувати. Зараз, будь ласка, порахуйте.
А то не є рішення сесії. Та є більшість, та все, що ти?
16. Ну, це є більшість від присутніх.
Не є рішення сесії.
Я попрошу ті загальні крики ганьба, ну, бо його можна, знаєте, як дишло в кожному напрямку використовувати. І кому воно буде прикріше. Давайте, я попрошу працівники апарату, підійдіть до депутатів, 5 хвилин на реєстрацію, чи ми проводимо, чи не проводимо далі засідання сесії районної ради. Будь ласка, 5 хвилин часу, підійдіть.
Де є ваша пані Балацька?
Як вона покинула робоче місце?
Через вікно! Ну там двері є. Та що підіграю? Ну то що, депутат може через вікно сігати?
Ну то як заблокували дебіли двері?
Та чого дебіли заблокували двері? Та най підійдуть. То люди блокують, а не дебіли. Це люди дебіли. Та дійсно вам ганьба. Людей дебілами обзивати.
Шановний головуючий, ви знаєте, я ще щось усікла, я прошу пояснити. Ви говорите про те, що якщо ви відміните цю реформу, тобто ПМСД, то у нас можуть полетіти якісь госпітальні округи. Поясніть, будь ласка, хто вами керує і хто говорить, що тут треба це створити? Міністр охорони здоров'я Богатирьова, яку шукають бувша, яка створювала ці ПМСД. Чи на даний момент хтось з Міністерства охорони здоров'я вас керує? Поясніть ще це, але чітко.
Поки проводиться реєстрація, я можу сказати свою думку, що є певні інституції, які визначають політику держави в тому чи іншому напрямку.
Конкретно чиї інституції?
Ну, читайте закон України, Конституцію і все інше. Є певні інституції, які визначають політику держави в тому чи іншому напрямку. Міністерство охорони здоров'я, так само Кабмін, визначає політику у сфері медицини. Тому ті речі, які будуть проводитися і кроки по реформуванню медицини, вони не завжди будуть питати і вас, і нас, як депутатів, всіх інших. Якщо треба буде, вони проводять реформу і без нас. Але коли є можливості впливу і коригування на ту реформу, тоді такі можливості треба використовувати, я вважаю.
Так, а тепер кажіть, хто на вас тисне, що ви це робите все. Прізвище людини, котра на вас тисне, що ви маєте це зробити.
Якщо ви думаєте, що мене будете провокувати, то я вам скажу, що на мене ніхто не тисне.
Голова адміністрації. Хто тисне? Шановні депутати, хто на вас тисне? Ми вас захистимо. Я на вас тисну чим? А чим я тисну на вас? Так що давайте говорити.
Шановний голово,
У вас сьогодні унікальна можливість спробувати себе як депутатом районної ради. І тоді побачите, чи буде у вас бажання ще балотуватися.
прошу уваги,
Мікрофони все буде ваші.
прошу уваги, пане Зіновію Івановичу, ми з вами були присутні, бо я в один момент представляла, я виконувала обов'язки замполіклініки, і я була присутня з вами на всіх зустрічах, так? Коли був міністр у нас, замміністра верніше, він що сказав? Будуть створені оці от ланки первинні, Але люди втратять, пригадуйте його слова, люди втратять у пенсії, у зарплаті. Далі, я мала зустріч з головою департаменту Матейком, котрий сказав, що будуть створені госпітальні округи, але тоді, коли будуть територіальні громади створені. Де вони в нас є, ті громади? І тоді Долина є центром. Не лякайте нашу, не буде ПМС, не буде госпітального округу. Це зовсім різні речі. Буде госпітальний округ і буде тоді лишатися і дитяча поліклініка, все буде на місцях. Розумієте, не треба плутати праведне з грішним.
Добре, давайте, я дякую. Я дуже добре пам'ятаю, яка була бесіда. І саме перше, що сказав Роман Йосипович? Сказав чітко, з нового року первинка має працювати. Було таке чи не було? Було. І ви просили, Роман Йосипович, і я сказав, шановне товариство, Роман Йосипович, якщо дійсно первинка має, перепрошую, дитяча лікарня, тобто педіатрія, має мати окрему гілочку влади, гілку в медицині. Було таке чи не було? Було. Що він сказав? Такого бути не може. Далі, коли я почав говорити за дитячу лікарню, дитяча лікарня обслуговує Болехів Піврожнятова, і з цього почався Долинський госпіталь округ. Правда чи ні? Правда. Так що давайте, я дуже добре пам'ятаю, що я з ким і коли я розмовляв і спілкувався. І на завершення, почекайте, почекайте, і на завершення. Так чи не інакше, так чи не інакше, нам треба створити цю комісію. Ви по тому зрозумієте, чи ви йдете ви, є Галина Олексіївна, прошу, питань немає, але стаємо і працюємо. Закотили рукави і працюємо. Якщо ми помилилися, ми тоді визнали, проголосували і відмінили.
Ви не хочете визнати свою помилку, але сказав міністр, що до 2020 року педіатрію рушати не можна. Це ви чули і я це чула. Правда? Було таке?
Тобто до 2020 року дається термін для того, щоб перейшли перекваліфікацію. Так говорив чи не так?
Ні, він говорив за педіатрію. За педіатрію.
І в тому числі педіатрія.
І в тому числі.
Так?
Так?
Пане Мандре, скажіть, будь ласка, якщо в Києві ця реформа призупинена, то чому ми тут у районі, ми вже не знаю, як до вас говорити, якщо в Києві призупинено цю реформу, то чому ми в районі її на деякий час не можемо призупинити, вивчити по кожному округу, по кожному ФАПу, по кожній амбулаторії, перевести ми згідні, але це в рамках нашої лікарні центральної, щоб в нас було фінансування, чітко вироблена вертикаль знизу до верху, щоб ми знали, на чому ми стоїмо. Пане Мандрик, ви пам'ятаєте Гошів, пам'ятаєте 10 років назад Коли я до вас приходила і казала, на стеля припалу димиту, на стеля посипалася, на медпункті була місячна дитина. 5 хвилин як забрали.
Перепрошую, 10 років тому я був директором терцентру, я ніяк не міг виконувати якісь питання по медицині.
Ви тоді відповідали за медицину. Ми роки без опалення сиділи, і Гумен нам дав дрова. В яких умовах ми були на балансі сільських рад. І ви хочете, аби ми зараз, ми по півроку не отримували зарплат. Зараз менше, більше налагоджена структура. Ми маємо аванси, ми маємо получки, ми маємо оздоровчі. Менш більш люди знають, на чому стоїть. Іти в якусь невідомість. Ми не проти ПМТ. Призупиніть, але призупиніть у рамках лікарні. Ну, хто там?
Ви ще не попробували, що то таке вже зупинити.
Ви створіть цю структуру в рамках лікарні. Хай буде окрема структура, один головний лікар, другий головний лікар, якого ми любимо, знаємо, який ми це обговоримо, це наше рішення особисто. Нам ніхто не може сказати, чи ми маємо любити цю Ольгу Миколаївну, яку я вчора перший раз побачила. Як вона думає працювати з людьми, як люди її не хочуть, люди добрі.
А як ви можете собі один лікар виховати, пані Мовичка?
Пане Лавік, ви говорите, ви нині 4 рази сказали про християнську мораль, ви її не маєте. На жаль, ви її не маєте. Я вам відкрито говорю, що кожен українець має і розум, справжній українець, і розум, і бійцівську дух, і християнську мораль. В першу чергу, якщо людина не має християнської моралі, вона нічого не має. Яка би вона не була розумна, все за гроші не купите. І ви подумайте, за ваші слова, за ваші дії ви купуєтеся, продаєте, боїтеся всього. Будуть відповідати ваші діти, ваші внуки. А в цьому житті треба боятися одного Господа Бога.
Я з вами.